Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Блокування карт буде стосуватись дуже великої кількості українців і треба заздалегідь подбати про це, щоб ваші карти і ваші гроші не були заблоковані. Не розумію, чому про це банки не попередили заздалегідь, ще за якихось там півроку, да, а в останній місяць. Можливо, просто вони лише зараз прийняли це рішення, зокрема Ощадбанк зараз саме прийняв це рішення і думаю, що Приват піде по його накатаній схемі і зробить плюс-мінус то саме, тому що умови в Ощаді і в Приваті трішки відрізняються. Тож, хто в зоні ризику, що за блокування карт, як не втратити доступ до своїх грошей і зберегти їх, та? Тому що якщо карта заблокується, а тут є категорії, в яких це з першого січня вже буде сто відсотків, то ви просто не зможете ні зняти, ні перерахувати, ні розрахувати своїми грошима. Тобто вони будуть, але вони будуть просто мертвим вантажом лежати, поки ви не зробите певні операції, про які я зараз розповім. Тож, хто в зоні ризику, як не втрапити в халепу, розбираємося. Отже, голова правління Ощадбанку Сергій Наумов розповів, кому обов'язково потрібно звернутися в банк, щоб не було блокування їхніх карт. Зараз детально, але перед тим хочу подякувати тим, хто долучився до каналу, і сказати приємну новину, що вже мені зателефонували, сказали, що тонометри готові, упаковані і вислані мені. Як тільки прийдуть на пошту, їду, забираю, вам показую і в найближчий час проводимо розіграш для того, щоб віддати їх вам. Там ще є призи, також сюрпризи. Тож, готуйтесь, долучайтеся. Е- умови і це все в найближчий час розповім, коли вже будуть тонометри на руках, щоб вже можна було показати. І розіграю їх вам. Тож, долучайтеся ви, щоб не пропустити сто відсотків. А я розповідаю про банки блокування карт. Тож, Сергій Наумов розповів, що в Ощадбанку діє тенденція автоматичного продовження карт. Тобто, якщо карта виходить її срок дійсності, то вона автоматично продовжується, і таке продовження діє до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто до того часу вони б мали б діяти. Но визначили дві окремих категорії карт, на які це не буде розповсюджуватись. До речі, також Обов'язкова ідентифікація в банках – це обов'язковий процес, но про це ми розповімо в окремому відео. Да? Е, дуже багато хто каже, та мені там в банку кажуть, що не треба було проходити цю ідентифікацію, а потім е, читаю в коментарях, і дуже велика кількість людей пише, що не звернули увагу, приходило сповіщення, не пройшли, гроші заблокували. Прийшлося їхати в банк. Тому також не жартуйте з тим, якщо вам приходить сповіщення про ідентифікацію, значить її треба пройти. І якщо ви її не пройдете, банк вас перестане обслуговувати. Це прописано в статуті Національного банку України, а всі йому підпорядковуються. Ну, це тема для зовсім іншого відео, а зараз саме про продовження і блокування карт. Тож, карти, в яких виходить строк дії, да, а в кожній карті отут позначається термін її дії, вона не діє весь час, да, вона діє до якогось певного періоду. І от коли виходить строк дії, банки її блокують. І раніше з цим взагалі не було проблем, тому що люди знали, строк дії кінчився, карту заблокували. Зараз ж в період військового часу прийняли таку резолюцію всі банки, що термін цієї дії продовжується автоматично. І дуже багато людей просто перестали на це звертати увагу. Так от, щоб з першого січня вам не було неприємного сюрпризу, знайте, що у людей, у яких закінчився строк дії карточки з лютого двадцять другого року до цього моменту, так, і за нею хоча б була б одна операція у банку на протязі трьох останніх місяців через касу, у банкоматі чи терміналі. Тобто, якщо людини карточка просрочена, але в цей період вони от звертались до фінустанови і робили якісь операції з цією карточкою, то з першого січня ця карточка заблокується і перестане діяти, тому що, е, як пояснили в банковій, причини. Вважається, що людина типу зверталася до банку і могла б в цей момент замінити свою карту. Тобто людина не захотіла міняти карту, тому вони перестають діяти. Але не врахували той момент, що цією карткою могла, наприклад, якщо то картка якоїсь старої людини, да, там, яка проживає в селі, то могли діти зняти її кошти. Я знаю дуже багато таких сімей, де людина отримує кошти на карту, їй діти в Вінниці там, чи в Києві, да, де там в місті знімають, я кажу в Вінниці просто, бо я тут, і привозять додому вже грошима. Тобто фактично людина не була в банкові, а були її діти. А щоб замінити карту, то саме треба вести саме ту людину.
Так от, ці карти перестануть діяти. Тобто ті карти, в яких вийшов строк дії з лютого двадцять другого по нинішній період, і за останні три місяці була б зроблена хоч одна операція через касу банку, в банкові, у банкоматі чи терміналі. Все, вони з першого січня будуть недійсними. Далі, карти, які, в яких закінчився строк дії в той самий період, і вони мають нульовий баланс, і за останні шість місяців за нею не було ніяких фінансових операцій. Тобто кошти не приходили, не відходили, нульовий баланс, шість місяців нею ніхто не користувався, то банк їх блокує, тому що вважає, що типу, ці карти вже не активні. Е, якщо карти срок дії ще не закінчився, і навіть якщо там не було ніяких операцій, то все рівно вона залишається робочою і переживати там нічого нема за що. Нагадую, що автопродовження до тридцятого червня, але враховуючи цих дві категорії, то автопродовження там залишиться для дуже невеликої кількості людей. А в приваті інша трішки історія і інший підхід до цієї операції, тому е, там в правилах статуту банку зазначено, що карти залишаються дійсними після того, як закінчився їхній термін дії, тому що зараз це прийняли на період військового стану, да? Бо дуже багато людей не мають можливості поміняти. Залишаються дії, дійсними на протязі тридцяти місяців. тридцять місяців це що виходить? Два з половиною роки. Тобто, якщо у вас карта закінчилась в двадцять другому, то вона вже точно не дійсна. Якщо там в двадцять третьому, двадцять четвертий, двадцять п'ятий і ще півроку, да, тобто теж в наступному році закінчиться її срок дії вже навіть продовжений. Тому також це враховуйте, додавайте до терміну дії вашої картки тридцять місяців і знаєте, чи буде працювати вона далі. Після цього періоду карта стає недійсною. Е, поки є це продовження, то картою можна так само розраховуватися, все інше. А от е, з онлайн-операціями радять зробити іншу, так звану digital-карту. Що таке digital-карта? Це карта, яка, ну, нема фізичної пластикової, да, а просто вона там в телефоні чи в інтернеті висвітлюється і на ній є гроші, так само як на пластиковій, то радять зробити саме таку. І також нагадую, що замінити карту можна будь-яким зручним способом, навіть замовивши її додому онлайн чи навіть за кордон замовивши онлайн. Ну, тобто чотирнадцять днів залишилось, да, часу небагато, з першого січня заблокуються, але дуже багато методів, щоб її перевипустити. В Ощадбанку, то це треба безпосередньо звертатись у відділення, поїхати і то зробити. Це ще раз давайте нагадаю, щоб ви сто відсотків розібрали. Для тих, в кого карта закінчився строк дії, і вони на протязі трьох місяців робили якісь банківські операції, то в банкові, в касі, в терміналі чи в банкоматі.
то з першого числа вона стане вже недійсною. Ну, типу, вважаю, що якщо ви щось робили, то ви мали можливість прийти і замінити. Хоча ту ситуацію, яку я описував, ніхто не відміняє. Тож, я на Народній Думці за цим всім активно спостерігаю, вам розповідаю. Будьте уважні, обережні, не втрачайте доступ до своїх грошей. Будемо максимально інформувати вас, щоб ви були в курсі подій. Тож, до зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.